Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ 47. Тож Йосиф прийшов і повідомив фараонові: мій батько і мої брати зі своїми вівцями і волами, а також з усім своїм майном прибули з ханаанського краю. Зараз вони перебувають у землі Гошен. Він узяв із собою 5 чоловіків, своїх братів, і представив їх фараону. Фараон же запитав його братів: яке ваше заняття? Вони відповіли фараонові: слуги твої, ми і наші батьки, пастухи отар. Ми прибули, щоб жити на цій землі, продовжили вони перед фараоном, адже немає пасовиськ для овець твоїх рабів, оскільки в ханаанській землі сильний голод. Тому тепер благаємо, дозволь твоїм слугам поселитися в землі Гошен. Фараон сказав Йосифові: твій батько і твої брати прибули до тебе. Єгипетська країна перед тобою, тож посели свого батька і своїх братів на найкращій землі. Нехай живуть у землі Гошен, а якщо знаєш, що є між ними здібні люди, постав їх наглядачами і за моєю худобою. Йосиф привів також свого батька Якова і представив його фараонові. Яків поблагословив фараона. Фараон запитав Якова: скільки років ти прожив? Відповів Яків фараонові: вік мого кочування 130 років. Роки мого життя були короткими та важкими і не досягають віку життя моїх батьків, тобто років їхнього подорожування. Яків ще раз поблагословив фараона і вийшов від нього. Тож поселив Йосиф свого батька та своїх братів, надавши їм володіння на найкращій землі єгипетського краю, в землі Рамсес, як і наказав фараон. І забезпечував Йосиф хлібом свого батька, своїх братів і всю родину свого батька, в тому числі і малолітніх дітей. Хліба не було в усій країні, і лютував дуже великий голод. Були виснажені голодом єгипетська земля і ханаанські землі. Йосиф зібрав усі гроші, що були в людей єгипетської та ханаанської земель, за зерно, яке вони купували, і виділяв їм хліб. Ці гроші Йосиф вніс до фараонового дому. Коли ж закінчилися гроші в єгипетському краю і в ханаанському краю, то всі єгиптяни прийшли до Йосифа з проханням: «Дай нам хліба, невже нам вмирати перед тобою через те, що закінчилися гроші?» А Йосиф відповів: якщо закінчилися гроші, то приганяйте вашу худобу, я даватиму зерно за вашу худобу. Тож вони приганяли худобу до Йосифа, а Йосиф давав їм хліб за коней, овець, волів та ослів. Того року Йосиф забезпечував людей хлібом за всю їхню худобу. Але рік той закінчився. Наступного року люди знову прийшли до нього з проханням: не хочемо приховувати від нашого володаря, що ми не маємо вже ні грошей, ні худоби для нашого володаря. Нам не залишається більше нічого перед нашим володарем.
Хіба що власні тіла та наші землі? Навіщо гинути нам і нашим землям перед тобою? Купи нас і наші землі за хліб, і станемо ми з нашими землями підневільними фараона. Дай нам насіння, аби ми залишилися при житті та не померли, та й землі наші не спустошаться. Так Йосиф скупив усю єгипетську землю для фараона. Кожний єгиптянин продав своє поле, оскільки голод продовжував лютувати. З того часу земля стала фараоновою власністю. Народ же він переселяв у міста від одного краю Єгипту до другого краю. Йосиф не купив лише земель жерців, тому що священники отримували частку від фараона і жили з того паю, який виділяв їм фараон. Через те вони не продали своїх земель. Після цього Йосиф сказав народу: «Ось я сьогодні купив вас і ваші землі для фараона. Нині даю вам насіння, тож засівайте землю. А в жнива п'яту частину віддаватимете фараонові, а чотири частини будуть вам самим як для засіву поля, так і для їжі, вам та всім вашим родинам, щоб ваші діти мали що їсти». Люди ж відповіли: «Ти врятував нам життя, ми знайшли милість в очах нашого володаря, тому будемо фараоновими слугами». Так Йосифом був виданий декрет відносно єгипетської землі, який чинний аж до сьогодні. П'ята частина врожаю належить фараонові, за винятком земель жерців, що не стали власністю фараона. Що ж до Ізраїля, то вони оселилися в єгипетському краю на землі Гошен. Вони успадкували її, намножилися і стали дуже численними. Яків прожив у єгипетському краю ще 17 років. Усього віку життя Якова було 147 років. Наблизився день смерті Ізраїля. Тож він покликав свого сина Йосифа і сказав йому: «Якщо я знайшов ласку в твоїх очах, то поклади свою руку під моє стегно і вияви щодо мене милість і справедливість. Ти не поховаєш мене в Єгипті, але я лежатиму з моїми батьками. Ти винесеш мене з Єгипту і поховаєш мене в їхній гробниці». Йосиф відповів: «Я виконаю твоє прохання». «Присягнись мені», – сказав Яків. І той присягнувся батькові, а Ізраїль вклонився на узголів'ї постелі. Розділ 48. Після цих подій сповістили Йосифові: «Твій батько хворий». Тож він узяв з собою двох своїх синів, Манасію та Єфрема, і прийшов до Якова. Повідомили Якову, говорячи: «Ось твій син Йосиф прийшов до тебе». Напружившись з усіх сил, Ізраїль сів на ліжку. Тоді сказав Яків Йосифові: «Всемогутній Бог з'явився мені в Лузі, що в Хананському краю, поблагословив мене і сказав мені: ось я звеличу тебе і розмножу тебе, виведу з тебе громаду народів, а цю землю дам твоїм нащадкам після тебе у вічне володіння.
Що ж до двох твоїх синів, які народилися в тебе в єгипетському краю ще до того, як я прибув до тебе в Єгипет, вони є моїми. Єфрем і Манасія будуть моїми, як Рувим та Симеон. Діти ж, яких породиш після цього, будуть твоїми, вони ввійдуть у перелік своїх братів відповідно до їхньої спадкоємності. Коли я йшов з Падану, в Хананському краю на моїх руках померла Рахиль. Це сталося в дорозі неподалік Ефрати. Там при дорозі до Ефрати, це Вифлеєм, я її поховав. Побачивши синів Йосифа, Ізраїль запитав, хто вони? Йосиф відповів своєму батькові: це мої сини, яких дав мені тут Бог. Тож Яків сказав: підведи їх до мене, щоб я їх поблагословив. Очі ж Ізраїля затьмарилися від старості, і він не міг добре бачити. Тому Йосиф підвів їх до нього, він поцілував їх, пригорнувши їх до себе. Йосифові Ізраїль сказав: я вже не сподівався побачити твоє обличчя, але Бог показав мені й твоїх нащадків. Йосиф відвів їх від його колін і до лілиць поклонився батькові. Після того Йосиф узяв їх обох, Єфрема правою рукою з лівого боку Ізраїля, а Манасію лівою рукою з правого боку Ізраїля, і підвів їх до нього. Проте Ізраїль, простягнувши свою правицю, поклав її на голову Єфрема, хоча він був молодшим, а свою лівицю на голову Манасії, хоча Манасія був первістком, схрестивши таким чином руки. І поблагословив він Йосифа такими словами: Бог, перед яким ходили мої батьки, Авраам та Ісаак, той Бог, який мене годує, є моїм пастирем з дитинства і аж до цього дня. Ангел, який мене рятував від усякого зла, нехай благословить цих дітей, і хай кличеться в них моє ім'я та ім'я моїх батьків, Авраама та Ісаака, і нехай вони намножаться в дуже велике число на землі. Йосиф, побачивши, що батько поклав свою правицю на голову Єфрема, що, на його думку, було помилкою, взяв праву руку свого батька, аби перекласти її з голови Єфрема на голову Манасії. При цьому Йосиф сказав своєму батькові: «Не так, мій батьку, адже первісток цей, поклади свою правицю на його голову». Але його батько заперечив, сказавши: «Знаю, мій сину, знаю. Від цього також вийде народ, і він буде великим, але його молодший брат буде більшим за нього, а його потомство стане повнотою народностей». Благословляючи їх до того дня, Яків промовив: «Через тебе буде благословенний Ізраїль, бо говоритимуть, нехай учинить тебе Бог, як Єфрема і Манасію». Таким чином, Єфрем був поставлений перед Манасією. А Йосифові Ізраїль сказав: «Ось, я помираю, але Бог буде з вами і поверне вас у країну ваших батьків».
Я ж даю тобі понад твоїх братів ту частку землі, яку я забрав з рук аморейців своїм мечем і своїм луком. Розділ 49. Тоді покликав Яків синів своїх, попросивши: зберіться, аби я сказав вам, що станеться з вами в прийдешні дні. Зійдіться й уважно слухайте, сини Якова, прислухайтесь до вашого батька Ізраїля. Рувиме, ти мій первенець, моя міць і початок моєї сили, надзвичайно гордий та надмірно владний. Ти стрімкий, наче вода, але не верховодитимеш. Адже ти увійшов на ложе свого батька, увійшовши на моє ложе, ти зганьбив мене. Симеон і Левій, брати, їхні мечі – знаряддя жорстокості. Моя душа не приєднається до їхньої змови, і до їхньої громади хай не прилучиться моя слава, тому що в своєму гніві вбили людину, і в своїм свавіллі порізали сухожилля бику. Проклятий їхній гнів, бо він безжалісний, а їхня лють жорстока, поділю їх у Якові і розпорошу їх в Ізраїлі. Юдо, тебе вихвалятимуть твої брати, твоя рука на шиї твоїх ворогів, тобі вклоняться сини твого батька. Юда, молодий лев, мій син повернувся з полювання, причаївся й заліг, наче лев. І як лева, хто його потурбує? Не відійде скіпетр від Юди, і з його покоління берло володаря, доки не прийде той, кому воно належить, і йому коритимуться народи. Він прив'язує до виноградної лози свого осла, а своє осля до добірної лози. Він випере свій одяг у вині, а свої шати в крові виноградної лози. Його очі більші іскристі, ніж вино, а його зуби біліші за молоко. На березі моря біля причалу кораблів оселиться Завулон, а його кордони аж до Сидона. Ісахар – сильний осел, що розлігся між двома кошарами. Він побачив добре місце для спочинку і хорошу землю, тому зігнув свої плечі під поклажею і став рабом тяжкої праці. Дан судитиме свій народ, як одне з племен Ізраїлю. Хай буде Дан змією при дорозі, гадюкою на стежці, яка жалить коня в п'яту, так що його вершник падає навзнаки. На спасіння Твоє я сподіваюсь, Господи. Гад, ватага розбійників нападе на нього, але він відбиватиметься від них, переслідуючи їх по п'ятах. Щодо Асира, то він багатий на хліб і постачатиме царські ласощі. Нефталим – вільна лань. Він промовляє гарні слова. Йосиф – Пагін плодового дерева, гілки якого підіймаються по муру, великі прикрощі чинили йому, вороже ставилися до нього і пускали стріли вправні стрільці. Та його лук був непохитним, як і пружні рамена його рук, завдяки руці сильного Бога Якова, пастиря та скелі Ізраїля, завдяки Богові твого батька, який допомагає тобі. Всемогутній благословить тебе небесним благословенням згори і благословенням підземної безодні, благословенням грудей і лона, благословення твого батька вищі за віковічні і благословенні гори та їхні вічні вершини. Вони спочиватимуть на Йосифовій голові, на голові обраного між його братами. Веніямін, хижий вовк, вранці він споживає упіймане, а ввечері ділить здобич. Оце і всі 12 племен Ізраїлю, а також те, що їм сказав їхній батько, благословляючи їх. Він кожного з них поблагословив притаманним йому окремим благословенням. Він дав їм заповіт, промовляючи до них: «Я приєднуюсь до свого народу, поховайте мене з моїми батьками в печері, що на полі Ефрона Хетейця, в тій печері, що на полі Махпела, навпроти Мамре, в ханаанській землі, на полі, яке купив Авраам у Ефрона Хетейця для власної гробниці. Там поховали Авраама і його дружину Сару, там поховали Ісаака та його дружину Ревеку, там я поховав Лію. Те поле й печера, що на ньому, куплені в синів Хетових». Давши заповіт своїм синам, Яків замовк, простягнув ноги на ліжку і помер. Він приєднався до свого народу. Розділ 50. І Йосиф, припавши до обличчя свого батька, плакав над ним і поцілував його. Потім Йосиф звелів своїм слугам-лікарям забальзамувати тіло свого батька, і лікарі забальзамували Ізраїля. На це пішло 40 днів, бо саме стільки часу триває бальзамування. Єгиптяни оплакували Якова 70 днів. Як скінчились дні його жалоби, Йосиф звернувся до придворних фараона зі словами: «Якщо я знайшов милість у ваших очах, передайте фараонові мої слова. Мій батько взяв з мене присягу, говорячи, ось я вмираю, поховай мене в гробниці, яку я собі приготував у ханаанському краї. Тому дозволь мені піти поховати мого батька, і я повернуся». Фараон відповів: «Іди, поховай свого батька саме так, як він тебе заприсягнув».
І пішов Йосиф, щоб поховати свого батька. З ним також пішли усі придворні фараони, вельможі його дому та всі вельможі єгипетського краю. Пішли й усі домашні Йосифа та його брати, уся родина його батька. Лише своїх дітей, а також своїх овець і своїх волів залишили в Гошенській землі. Їх також супроводжували колісниці та вершники, так що утворилася дуже велика процесія. Вони прийшли до току Атада, що за Йорданом, і там оплакували Якова дуже великим і сильним голосінням. Там справив Йосиф за своїм батьком семиденну жалобу. Коли ж побачили мешканці хананського краю жалобу на току Атада, то сказали: це велика жалоба для єгиптян, саме тому те місце за Йорданом названо Авел Міцраїм, тобто жалоба Єгипту. Отож сини Якова зробили йому так, як він їм заповів. Сини його перенесли батька до хананського краю і поховали його в печері на полі Махпела, що навпроти Мамре, на полі, яке придбав у власність Авраам у Ефрона Хетейця. Після похорону свого батька Йосиф повернувся до Єгипту. Повернулися він і його брати та всі, що ходили з ним ховати його батька. Як же брати Йосифа усвідомили, що їхній батько помер, то сказали: а що, як Йосиф затаїв на нас зло і захоче відплатити нам за все лихо, яке ми йому заподіяли? Тому вони послали сказати Йосифові: твій батько перед своєю смертю заповів, кажучи, так скажіть Йосифові, прости злочин твоїх братів та їхній гріх, оскільки вони дійсно заподіяли тобі зло. Тому тепер прости провину слуг Бога твого батька. Йосиф плакав, коли йому це говорили. Тож його брати особисто підійшли до Йосифа, впали перед ним до лілиць і сказали: ось ми, твої слуги. Та Йосиф промовив до них: не бійтеся, хіба ж я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Тому не бійтесь, я утримуватиму вас і ваших дітей. Він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо. Йосиф і вся родина його батька залишилися в Єгипті. Всього Йосиф прожив 110 років. Йосиф побачив Єфремових дітей аж до третього покоління. Також і діти Махіра, Манасіїного сина, народилися на коліна Йосифа. Прийшов час, і Йосиф сказав своїм братам: «Я вмираю, але Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас з цієї землі у край, який Бог з клятвою пообіцяв Авраамові, Ісаакові та Якову». І Йосиф взяв від синів Ізраїля клятву, кажучи: «Бог неодмінно відвідає вас, а ви заберете звідси мої кості». Йосиф помер у віці 110 років.
Його забальзамували і поклали в труну в Єгипті.